Перші теплі весняні дні та свято восьмого березня мешканці Коростишева відзначають разом на центральній площі міста. На свято весни від громадської організації об'єднання «Самопоміч» містяни йдуть цілими родинами. Розваг тут вистачає і для дітей, і для їх батьків.
Люди безпосередньо звертались до нас, де, коли ми організовували це свято. Все-таки люди втомилися вже від тих подій, подій, які проходять у нашій державі. Люди хочуть все-таки забути про ті події, які проходять. Сьогодні ми проведемо свято, проведемо свято весни і миру. І ми б хотіли б, чесно сказати, все-таки хай сьогоднішнього дня і буде присвячений перший день початку миру в нашій державі.
На центральній площі міста шум і гамір. Тут для дітей працюють аніматори та ляльковий театр. Подалі від дитячого галасу військовослужбовці. Вони розгорнули тут цілу польову кухню, частують містян справжньою солдатською кашею.
І зробили для людей, ну, такі маленькі, таке маленьке свято. Частування людей, зварили обикновенну солдатську кашу. Хто зміг, консервацію приніс, огірки, помідори, там, ну, все таке інше. Люди всі підходять, всі як там, задоволені.
Коростишівський міський голова Іван Кохан розповідає, таких розважальних заходів містяни не бачили вже давно. Все через складну ситуацію в державі. Зрештою, вирішили підтримати ініціативу самопомочі, відволіктися від негараздів і разом зустріти весну.
Ну, дякуючи об'єднанню «Самопоміч», запропонували цікаву програму. Місто дякує також за цю пропозицію. Сьогодні непростий час організували такий захід цікавий, змістовний. Люди повинні відпочивати, люди повинні веселитися, люди повинні відчувати, що життя продовжується.
Дуже подобається, що для діток організований концерт, тому що я ще той рік, поза те, я не пам'ятаю, щоб для діток щось було організовано, і особливо аніматори дуже класні. Вообще, такі вони зажигають, аж самому хочеться танцювати.
Давно не було дуже з подіями те, що зараз робиться в нашій країні, то давно такого не було, як зараз. Дуже-дуже рада, що сьогодні свято.
Цьогорічне свято весни у Коростишеві започатковує нову традицію. Надалі перші теплі дні та весняні свята у місті відзначатимуть щорічно у першу неділю березня.